Олег Лебеденко, шаурміністр з народу, представник Шаурмічної партії України, Ш П У. Шановні шаурмяні, сьогодні був на засіданні, де ми з міською головою міста Одеси Геннадієм Трухановим розглядали майбутній розвиток шаурмічної культури не тільки Одеси, а й усій України. А саме, на столі були ось такі документи, усе офіційно. Дивіться, о, шавушка. Зараз я вам покажу документи. Ось, усе офіційно, тому що це вже не жарти. Шаурмічна культура має до себе пристальну увагу та всенародну любов. Шаурма, так чи ні? Шаурмічний графік, де ми можемо з вами спостерігати три точки зростання. Перша, друга, третя. Це все не ще. Це ще не все. Наступне. Графік шаурмічного туризму. Різке зростання туристів по областях України. О, є ось такі квадратики робочих місць. Також вислухав точку зору міського голови стосовно такого документу. Дивіться, шаурмічний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дуже важлива річ – шаурмічний бюджет. Ось свято шаурми ми бачимо дев'ятнадцять відсотків. Але шаурмічна безпека сорок чотири відсотки, бо це у наш час найважливіше. Також Центр сучасної шаурми, покращення шаурмічної індустрії. Ось, бачите, не хвилюйтесь, ось ці документи будуть розповсюджені у мене на сторінці. Ознайомитесь та підпишете. Це ще не все. Це все не ще. Боротьба з шаурмічною корупцією. Це сміх радості мій. Дивіться, кожного дня у обрані часи ми будемо боротися з шаурмічною корупцією. Ніякого кумовства у шаурмічних. Усі мають платити за свою шавушку. Якщо ти жінка шаурміста, плати. Якщо ти дитинка шаурміста, плати. Якщо ти кум шаурміста, плати. Інакше, який може бути розвиток шаурмічної індустрії в країні? Дивіться графік. Показники шаурмічної корупції майже впали. Це сміх радості. Дивіться, як впала. Майже ніякої шаурмічної корупції. Оце так наша робота. Але це ще не все. Це все не ще. Наступне. Виділення грошей з держбюджету на розвиток шаурмічних ігор. Чому Олімпійські ігри є, а шаурмічних ігор немає? Ось графіки отримання грошей. Бачите, тут дуже багато графіків. Та повсюду ми можемо бачити Зріст. Шаурмічні ігри, ціна, качество, шаурмачество. Ось гроші, бачите, усе білим по білому. Документація дуже важлива річ. Також розглядали таке питання. Дивіться, додати у шкільну програму урок шаурматематики, щоб діти могли коректно рахувати решту у шаурмічних. Графік для дня і для ночі. Дивіться. Також я особисто запропонував додати додатковий місяць. Дивіться, шаурмічний календар, тринадцятий місяць, шаурмерезень. А чому ні? Якщо так, увесь місяць шаурмнемось. Підсумки були такими. Чому саме шаурма, запитаєте ви? Тому що тільки вона має властивості робити людину добрішим за добро. Ось, бачите, документ. Кожен день угору, ось так, графік періодичності добра. З'їв шавушечку, подобрішав та пішов робити добрі справи. Так. Ось сюди. Та шавушечка також сюди. Усе. З вами був Олег Лебеденко, шаурміністр з народу, представник Шаурмічної партії України, скорочено Ш П У. Закликаю вас приєднуватися до нашої міцної партії. Шаурмічна партія України. Ш П У. Шаурмандат.